Телефона положила і усьо. Та, Діана, вже лайк є, дякую, Діаночка. Елена Жила, Любочка и все, кто в чате. Доброго всем утречка, всем мира, позитива и только всего хорошего. От меня лайчик. Дякую, Елена, гарного денечка. Всього вам найкращого, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Так, Люба Любарська. Дякую, зрозуміла, буду знати. Любанчик, так буває. У мене телефон часто по носі б'є, прокидаюся. Люба, в мене не б'є по носі чого? Я на плечах спати не можу. От не можу. А лягаю на бік. На одні, а я на, ну, постіль широка, дві-три подушки ложу, як коли. Ось. І на одну лягаю, на другу так на бік ложу руку, щоб вона була трошки вище, так, піднята з телефоном. І лежу собі, дивлюся, там чи слухаю. Ось. І як я засинаю, то телефон на боку, ну, на подушці так остається. І чого скачеш? І так я собі засинаю. І він так і лежить. Ого, кози. А що то мені так донизу треба сюди злізати? Такий низ? Такий рів? Може, я туди його якось обійду? Чекайте ну. Ну я зараз, як сяду на жопу, донизу з'їду, всі горбки розрівняю. <laughs> Так, білобока, угушин. А ти хоч трошки бодай ти ще на пальця станеш. От ви вредні кози. Йолки-палки з вами, вредами такими. О. Так щось такі то справи, я так вмію теж. Бо перше я лягала так на плечі і тримала телефона напроти себе. Не, шоколадна. Іди сюди. Не. О, то так. По носярі не раз получала. А зараз то ні, так не роблю. Вару їсти і слухаю вас, йду до церкви на 9 годину. Зрозуміла, Оксаночка. Смачного вам сніданку, обіду, всього найкращого. Гарного дня, Оксана. Привіт, Діана. Тамара. Але ж гарненькі ваші кізочки. Хай вас Бог береже. Дякую, Тамарочка, дякую. Хай Бог береже всіх. Мені вони то дуже подобаються, я їх люблю. Вредінів малих. О, вони в мене чимнульки, мазульки. От що тут за дерево, що вони його так люблять, якісь такі чорненькі ягоди. Це не черемуха, ні-ні. Це якесь інше дерево.
Воно з колючками. Так. Оксана, лайк поставила. Дякую, Оксаночка. Елена, дякую, Любочка, навзаєм. Блін, фул. Сейчас хорошая погода, чтобы спать на свежем воздухе. Так приятно спать. Свежий воздух после дождя. Опьяняет и успокаивает. В городе редко воздух свежий, только после дождя. Ну так, так є. О. Так, все, пішли в баню. Мені тут тяжко стояти. З капців пальці лізуть. Все, йдіть пасіться. Є на чому, тут дерев повно. О. Злізайте і йдіть пасіться. Дивіться, скільки вже з берези листя насипалося. Ви бачите, дівчата? Подивіться, береза облітає, осінь. То ще ж що серпень місяць, ще ж не осінь. Ще ж не вересень навіть, не то жовтий. Ой. Владислав. Привіт, Любо. В кози дуже жовті зуби. Це добре чи погано? Поняття не маю. Кози, зуби к осмотру. <laughs> А я що, своїм на зуби дивилася? Ні, не дивилася. Може, вона щось таке їсть, що вони жовкнуть в неї. А може, вона вже старенька робиться, що зуби жовкнуть. Не знаю, якщо чесно, я на зуби не дивилася ніколи.